Люди живуть в замку. На жаль, не дозволяють його фотографувати.
Нас трьох не кохати, нас трьох не любити, тепер мусиш, вражий сину, в сирій землі гнити.
Перегінське – поселення, історія якого тягнеться ще з княжих часів. Мало де взагалі в Карпатах ще збереглися замки 1600-х років. Хоч Перегінське і село міського типу, тут жило донедавна 12 тисяч людей, що для села є дуже багато. Зараз в Перегінському живуть майстри-різьбярі, про яких ще будуть окремі випуски на нашому каналі. У цьому відео ви почуєте історію поселення від самого початку, від людини, яка написала книгу про своє село. Познайомимо вас із місцевим священником та зайдемо в стародавню церкву і послухаємо, як у давній дзвіниці звучать 3 дзвони. Кажуть, що ще 2 до сих пір десь закопані в Перегінському. Якщо вам подобається наш контент, ви можете підтримати нас на Патреоні, і також карту Монобанка залишу в описі. Обов'язково підпишіться на наш канал та ставте дзвіночок, щоб бачити наші відео частіше. Любіть своє українське! Доброго дня вам, пані Любов!
Доброго дня!
Завжди захоплююсь людьми, які тратять на це декілька років і пишуть книгу про своє рідне місто чи село. Розкажіть нам про ваш рідний Перегінськ.
Наш Перегінськ – це селище міського типу. Вважається дата заснування 1292 рік, тому що є перші згадки в церковних документах. Але найперше згадується Перегінськ в 1240 році. Це було тоді, коли монголо-татари нападали на нашу землю, і були у нас такі два брати – Кирило і Матвій, і вони втекли від татар. Вони зупинилися там, де тепер у нас вулиця Патрієва, і там собі збудували невеличку хатинку. І от той час вважається часом заснування Перегінського. Вони дуже зраділи, що вони втекли від татар, і на честь того була названа річка Радова. Коли розпалася давньоруська держава, це був 1397 рік, правили тут, на наших землях, Перегінське, так само, як і вся українська земля, були під владою польського королівства. Є в нас тут така на даний час, ми знаємо, гора Сергій. Ця гора не мала на початку таку назву. Там був збудований монастир і поселився такий Сергій Мукачевський із Закарпаття, єпископ. І він там жив дуже довгий час, аж до смерті. Хотіла би вам розказати дуже про Перегінський замок. Це замок-фортеця, який побудував польський підчаший Олександр Балабан. Це було в 1630 році. От цей замок, колись він мав отакий вигляд. А тепер, на даний час, він уже має ось такий вигляд. Тут було три сторожові башти, Середня башта, тут були стража. Охороняли цей замок 240 польських жовнірів. Всередині це були польські маєтки. Решта у двох сторожових баштах, там були і пекарня, і млин. Все для того, щоб там могла жити тодішня так звана еліта. Коли писала оце, за цей замок велася дуже велика боротьба, тому що якраз в той час от вся влада була сконцентрована в тому замку. Це були перегінські маєтності. Перегінські маєтності — це означало, що оцей замок і всі землі, які є навколо Перегінська, це й був весь Перегінськ. Після смерті Олександра Балабана замок перейшов по наказу короля до Яблуновські були тоді. Але у Олександра Балабана був брат, який називався Єжий, тому він вів боротьбу за цей замок. І він привів своє військо, але йому не вдалося захопити замок. Кінець кінців, потім уже по наказу короля замок належав родині Яблуновських. Після Польського королівства у 1772 році наші землі захопила Австрійська імперія, і Перегінськ так само був під владою австро-угорців. Вони не дуже були задоволені, тому що вони мали відбувати панщину. Що означало на той час панщина? Панщина – це один день в тиждень треба було відробляти на панів, 2 дні, а іноді навіть і 3 дні. І тому в нас на території нашого селища відбувалися протести проти такого гніту. Люди з однієї сторони жили бідно, але Австро-Угорщина зробила і багато для нашої місцевості. Що нам запам'яталося, це є побудова вузькоколійки. Хоча на нашій території вузькоколійка була, ну так вважають, була побудована на початку 19 століття, почала будуватися. І цьому всьому сприяв наш шановний митрополит Андрей Шептицький, тому що він дуже хотів, щоб у його оцю кедрову палату, яку він побудував разом із Сильвестром.
Розкажіть, будь ласка, детальніше про книгу, яку ви написали.
Книжечка називається «Моє Перегінське. Історія і сучасність». Ну, над тою книжечкою я працювала довго, тому що це є, так скажемо, серйозний матеріал, це є дослідницький матеріал. Ця книжечка складається, тут є такі розділи. Історико-географічна характеристика селища. Тобто сюди входить географічна візитка селища, розповіді людей, а саме основне – це є історія селища. Березою козаченька вбито.
Всі ці повстанські пісні ви зібрали тут, так?
Ой.
В людей.
Так.
Ви збирали народний фольклор усний саме в людей, в бабусь, так?
Так. Так.
Люклян Юлія Степанівна.
Вона з вами поділилася всіма цими співанками.
Так.
Той другий цілий.
Такий ручний різьблений хрест.
Так.
А тут такі, тут, знаєте, тут і сніг упав. Отут у нас є отець Василь Цілитель.
І ще один різьблений хрест.
А ви знаєте? Ой, у полі жито, копитами збито, під білою березою козаченька вбито. Ой, убито, вбито, затягнено в жито, червоною китайкою личенько накрито. Ой, прийшла до нього сама мила його, китайочку підійняла та й поцілувала. Ой, прийшла до нього голубонька сиза, китайочку віддокрила та й заголосила. Ой, прийшла третяя із нової хати, була ж тобі вразі, сину, нас трьох не кохати, нас трьох не кохати, нас трьох не любити. Тепер мусиш, вражий сину, в злілій землі грити. Ой, прийшла третяя із нової хати, було ж тобі, вражий сину, нас трьох не кохати, нас трьох не кохати, нас трьох не любити. Тепер мусиш, вражий сину, в сирій землі гнити.
Топоніми – це моя тема, яку я досліджую. Ви так багато топонімів знайшли саме в околицях Перегінська. Розкажіть про найцікавіші топоніми, які підтверджують те, що Перегінськ ще з княжих часів.
Акцентувати свою увагу з княжих часів, це є Посіч, частина села, це було у 17 столітті. Наші люди, перегінці, повстали проти татарської орди, і там був дуже великий бій. І чому Посіч? Тому що людей посікли. І тоді наші люди бій програли, а ті, що лишилися, вони втекли в ліс. Скит – це гора, на якій колись був монастир. Ну, на жаль, цей монастир не зберігся до теперішніх часів. Ну, саме слово Куликівський край – це говорить, що там проживали люди, які, так якби носили прозвище, це є чисельна родина Куликів. У нас дуже багато Куликів в Перегінці. Ну, і ще тут таке гора Сергій. Я вам вже казала про гору Сергій, там монастир, 1400 рік був побудований монастир. Заселений був там монах Сергій Мукачевський, це був єпископ, він там дуже довго жив і до кінця свого життя.
Кажуть, що в цьому приміщенні була тюрма НКВД, вірно?
Так, в цьому приміщенні в 40-50-х роках знаходилась тюрма НКВД. Можете заходити, подивитися.
Заходимо всередину.
В місці, де була катівня.
Катівня НКВД, так.
Катівня НКВД.
Тут утримувалося за один час до 40 чоловік. Може, ще колись дослідимо, може,
Тут утримували за один час до 40 людей.
то приміщення збереглося з тих часів.
Знімки. Знімки закатованих.
Так.
Закатованих варварами. Страшне місце.
Так. Потім воно використовувалося як підвал у їдальні, шкільній їдальні.
Люди живуть в замку. На жаль, не дозволяють його фотографувати. Зараз ми, бачите, знаходимося біля місцевого Перегінського замку. Частина замку зараз належить людям, вони не хочуть, ну, м'яко кажучи, не хочуть з нами спілкуватися, на жаль. Я їх розумію, це приватна власність з тієї сторони, але сказали, що цю сторону ми можемо показати.
Ну і що?
Приїхали отець ваш, порадив прийти в ваш замок.
Ну.
Якщо ви проти, поясніть чому.
У нас приватна власність. Якби не люди то підтримували, то би давно вже того не було.
Добре, де приватна власність? Де?
Розумієте?
Оце ваша хата?
Все наше, ми то приватизували, ну а як?
Не тільки в нашій країні замки в приватній власності, але от тільки десь би в Чехії, чи в Німеччині, чи в будь-якій цивілізованій країні ніколи б не дозволили поставити сайдінг або ще якісь такі, скажімо так, жалюгідні речі поставити на архітектурну пам'ятку, якій більше 100 років.
Пластикові.
Більше того, це не просто архітектурна пам'ятка, а це замок, який є єдиним в цьому регіоні. Бачите, обідно, обідно, що воно все так.
Ще й в нинішній час.
Ми вас не знімаємо, ми замок знімаємо.
Як давно церква покрита сайдінгом?
Не дуже ми то вітаємо.
Чи думаєте це все змінювати?
Думаємо змінювати, бо то колись була проти і церковна єпархіальна комісія у справах архітектури. Як не як пам'ятник архітектури є наша церква. У нас 1885 року. Думаємо, в майбутньому геть це викидати, відчищувати ту фарбу, яка там нашарувалася за довгі роки, до чистого дерева і чимось покрити, ну чимось дорогим. Там. Управління без дозволу, там є спеціальна комісія сакрального мистецтва, яка розглядає різні пропозиції, проекти і може дати не раз заборону.
Володимир, прийнявши хрещення, найбільше змінив майбутнє України. Але що сталося потім? Забуття на тисячу років.
Ікону. Дуже у нас давній, бачите, іконостас, дуже давній. Кажуть, що автор цього іконостасу є якийсь грузинський. Бачите, воно навіть у такому якомусь стилі, такому кавказькому більше зроблений цей іконостас. Це такий досить оригінальний. Тоді, як розпадався Союз, починалася Україна, хтось із богомазів заліз нам У іконостас. І бачите, як зіпсували нам ікони. Зробили їх чорними. Тепер, коли вже за моєї пам'яті, коли вже малювали церкву, вони просто цибульовим соком відтерли їх.
Відсвіжували.
Отець запрошує нас всередину, щоб показати унікальну ікону.
Це православна ікона, вона ж ікона праздника. І вона є ідентична. Ідентична лише просто в іншому масштабі вона. Тут є престіл дуже давній. Тут є кивот дуже давній. Тут є дуже оці апостоли-євангелисти. І я навіть не знаю, чи це, напевно, це пінзель.
Це пілзень може бути, так?
Я думаю, що пінзель. Це дивлюся, що зараз буде. Треба просто дати на експертизу. І тут є 4, бачите?
І ще одна фігурка.
То є дерево, але дуже такому. Ви бачили, але справа в тому, що вони є вскриті лаком. Що зробили? Хотіли їх якби типу відновити, а вони їх поховали, зіпсували. Бачите, лак потріскався.
Угу.
Але якщо цей... І вони були заховані. Як заховані? Ми робили порядок у дзвіниці позаминулого року. І яка справа була? Знайшли там такі просто руські ікони. І ці ікони були закриті тими руськими іконами. Розумієте? Ми почали то розбирати і показується, а це воно дійсно гарно. Там є дійсно оригінальні краски, і там дуже гарні краски. О.
Та гарні, гарні якраз.
Може, вони десь і вигоріли з часом. Дуже цікавий образ. Під цим образом є ще один образ.
Ага.
Він так, якби, знаєте, от, як пенал.
Ну, як колись було таке, що переливається під різним кутом.
Це. Ні, що просто цю ікону підсуваєш, а ззаду інша ікона.
Піднялися на дзвіницю, звідки неймовірний вигляд на весь Перегінськ.
Зроблено є система водовідведення, бо раніше оця вся станина знаходилася якби в ніші.
Ну, снігів намітав.
І сюди дощ забивав сніги, і все воно текло аж на перший поверх. Завдяки нашим майстрам перегінським ми зробили, бачите, систему водовідведення, що воно навіть у разі чого, воно собі просто стікає.
Цікаво.
Зроблено систему через балансири, через це, аби можна було дзвонити з низу, не піднімаючись до гори.
Так, отже, 3-4.
І це не є дніпропетровські дзвони, це є дзвони, бачите, на них ще римська абревіатура. Можете почитати. Ну. Кажу, що ще десь 2 дзвони закопаних є у часи Великої Другої світової війни, боялися, де німці не забрали на цей, десь закопали. І не годно понині.
Дійсно гарний настрій. Позаду видно прекрасне селище Перегінське. І хочеться жити, хочеться вивчати та досліджувати нашу історію та культуру. Кажете, що тут жили голуби ще недавно.
Тут жили раніше голуби, тут було не зашальовано, половину зашальовано, половину щось так залишили. І тоді ми зашалювали, ті голуби, вони не мали якийсь час, де перебувати, то вони десь літали, але потім ми навіть були, потім дали сітку, бо вони все рівно прилітали, бачу, вони знов прилітають, бачите? Оце. І так ми з ними якось їх виселили, правда, без всякої шкоди тваринам.
Значить, ви їх переселили?
Переселили.
Якщо любиш гори та хочеш знати про них все, то на наш канал підписатись не забудь.